Друзі, всіх вітаю! 8 грудня, Одеса на зв'язку. Зараз 4 градуси тепла, дує вітер. Добре з одного боку, що він підсушив після вчорашнього дощу, а з іншого боку, я уявляю, що там на морі, тому що пориви вітра дуже сильні. Нема, нема, як закрутить. Ми йдемо зустрічати схід сонця. Зараз буде Ігор грати. Тож ходімо, подивимося на наше морічко. Я сподіваюся, що шторм нічого такого не накоїв, тому що він вчора був дуже страшний, сильний. Бачите? Все, ходімо. Растюня, добрий ранок. Сонечко. Біжимо назустріч новому дню. Давай, будемо зараз купатися. Тарас Григорович, добрий ранок. Друзі, я знов сьогодні сонечко ми не побачимо. Небо затягнуте. Ну, я ж вам казала, що так взимку воно і буде. Підходимо до Алеї Слави. Наші герої. Шануємо пам'ять. Вічна пам'ять. Встановлюють зараз майданчик, активні парки. Це буде забіг. Будемо йти на зворотньому шляху, може, поболіваємо. Не знаю, в якому часі він буде. А і тумани мани. Пісня та же співає она же. <laughs> Додався ще вітер та туман. Раніше було добрий ранок, Україна, а зараз же в голові мої тумани мани. Друзі, шторм продовжується, такий же сильний, як вчора. О, бачите, що коїться. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, і вітер. Вітер скажений. От зараза, <laughs> от зараза. Боже, боже. Подивіться, скільки всього море викинуло, а? І знов так багато чайок. Ух! А уявіть, якщо б було видно, як сонечко сходить, да, то взагалі було б що то. Ой, Боже, як страшно. Зараз ми трохи звикнемо і буде вже не страшно. Вчора теж спочатку ми боялися. А тут, друзі, боже, викидає все на світі, якісь нитки.
Чиститься море, чиститься. Все викидає весь непотріб. О, мама мія! Оце да. Оце да. Так, що там? Ігоря оточили зі всіх сторін, бо нічого ж не чутно. Такий вітер і море. Море, напевно, перебиває все. Ух! Друзі, сильно, сильно, що сказати? Оце морська симфонія, оце морська симфонія, справжня. Ви чуєте, як воно грає? Заряджайтеся енергією моря, друзі, вона неймовірна. Яке воно сильне, потужне. Вау! <laughs> Вау! Так, де Растюня ми? Подивіться. Все в мушлях. Ну да, судячи з того, що вчора ми бачили, до цих столів доставало, то я думаю, до піаніно теж, але воно було накрито. Не знаю. Настя, тихо.
Растя, ну побігай, ну що ти в образі? Растя. Растюня, ну побігай, побігай, сонечко. Ні, <laughs> сидить в образі. Растя, ну чого ти така вредна, а? Растя, бігай! Растя!
Друзі, подивіться, скільки піни. Оце да! Начебто сніг, да? Ух, моречка бушує, ох, бушує, а? Що витворяє? Які фокуси показує? Все в піні, плювалася тою піною, море. Хто тебе так вивів із себе?
Хтось пішов купатися. О Боже! Як можна в такі хвилі йти? О Боже. Це взагалі, не знаю, мені страшно це. А, ну отак от. Можна, там можна, де по косточку. І все, давайте виходьте вже. Друзі, ну що, влаштуємо пінну вечеринку. Подивіться, скільки піни. Скільки піни, а? Піна, де наш м'яч, скажи нам? Подивіться. І начебто дихає, да? Від вітра вона так тремтить, і начебто вона дихає. Ух, огонь! Скільки піни, оце да! Подивіться, все узбережжя. Растюня, ти бачиш, скільки піни? Все, йдемо назад до Ігоря. Красотень. А, <laughs> полетіла! Полетіла! Надихаємось, наповнюємось енергією моря з самого ранку. Що може бути прекрасніше, ніж море зранку? Вчора сказала батькам, приходьте в 7:30, сьогодні схід сонця, Ігор буде в 7:30, то можна вже доїхати на тролейбусі, на трамваї, на автобусі, на чому завгодно. Не йти пішки, якщо вам не хочеться зранку стільки йти, то під'їдьте і прийдіть на концерт. Ні, немає. Я прийшла, а їх немає. Зрозуміли ви? Хоча я їм сказала, зустрічаємось в 7:30 біля Ігоря. Нема. Лінь, лінь, розумієте? Встати, бігти. А ви не біжіть. Вони кажуть, чому ми будемо вставати і бігти? А ви не біжіть, ви йдіть. Ідіть потихеньку. Боже, друзі, це краса. Що сказати? Емоції переповнюють. У мене вже на ботах і піна, і пісок, і мені аж важко зараз ногу підіймати. Я відчуваю, що там вже налипло. Чаєчки, ай, краса! Скільки вас багато! Ви повернулися, да? А де ви були взагалі?
Ой, друзі, тільки що такий прикол, пише Таня мені, висилає фото Ігоря і каже, що вона дивиться прямий ефір. А я кажу, так я тут, зараз я підійду. Вона каже, помаши в камеру. Я підходжу, тут Ігор оточен шанувальниками, не можна до нього підійти, до тієї камери, бо якось потрапити в кадр. Кажу, не можу. Вона, от йолки, що ж робити? <laughs> Ну, дурачимось так. Я кажу, я зараз йому Растю пущу. Тут запускаю Растю. І Таня зробила скріншот, так, вона потрапила в прямий ефір. Це було круто. <laughs> Боже, насміялися. Молодці, клас. Чайчик ще трошки познімаємо. А Растя вже знаєте, де? Вона побачила Ніну, нашу знайому. Пам'ятаєте, що лебедя годувала, ворон і всіх птахів. Ось вона тут зараз під навесом, і Растя пішла до неї, вже побачила і побігла, як скажена. Ну все, просить їсти вже в неї.
Подивіться, друзі. Ай-яй-яй, скільки повикидало всього. Ну, настіли всі є, всі на місці, не пошкоджені. Слава Богу, пам'ятаєте, як в минулому році? Та не тільки в минулому, кожен рік повністю зриває такий сильний шторм. Зараз все добре. Друзі, ми вже підходимо до тієї локації, де зараз будуть проходити активні парки. Саме змагання розпочнеться в 11 ранку, але зараз будуть видавати номерки, буде розмінка. І я дуже шкодую, що я знов пропустила реєстрацію і не приймаю участь. Хто не пам'ятає, то активні парки – це державна програма, ну, якби пропаганда спорту і здорового образу життя. Вони постійно влаштовують якісь змагання або вихідні дні з активними парками. Пам'ятаєте, ми тоді в Києві знімали, в Одесі я декілька разів знімала. Фу, я ж розстроїлась. Ну як, я хотіла бігти, <laughs> бігти з Растю, вести ефір. Друзі, ми біжимо, <laughs> ми спортсмени. І де я? Де я біжу? Ніде, не біжу. І підписана на них, але не бачила цієї публікації, все пропустила. Ну, сьогодні будуть такі забіги, друзі, що може це і добре, що я пропустила. Я просто так іду повільно, тому що там вже грає музика, а ви ж знаєте, що музику YouTube забороняє, тому я повільніше, щоб вам все сказати, а потім підійдемо. То що я хотіла сказати? Сьогодні буде 5 метрів скандинавська ходьба, там щось біля 100 людей буде приймати участь. Потім 5 кілометрів забіг, буде приймати участь 150 чоловік. І біля 100 чоловік буде бігти 10 кілометрів. Ну, дуже довгі дистанції сьогодні біжуть, 5 і 10 кілометрів. То я стільки не пробіжу, звісно, я взагалі бігати не дуже. 100 метрів максимум. <laughs> Мій максимум. Ну, така ситуація. Така, друзі, ситуація, ми не приймаємо участь. Але зараз подивимось, ну, 11 ми тут чекати не будемо, подивимось, що тут розмінка, чи скільки людей зараз прийшло. Ну, це дуже весело, це музика, це так святково, це спілкування. Одесити і гості міста, приходьте, в 11 розпочнеться змагання, поки побігають всі, я не знаю, скільки часу це займе, але не так швидко, 10 кілометрів. Потім ще буде нагородження переможців. Ну, це свято буде на цілий день. Так що приходьте, це дуже весело.
Що робите? Виставляєте ви в свій чарівний, тихий інстаграмчик і відмічаєте через песика вухо активні парки. Отримати, шановні, від Святого Миколайчика подаруночки. Пані, дивіться, почула це і вже знімає сторіс довжиною в життя,
І пішла знімати. Да, а як? Да.
щоб виграти футболочку чи ще щось.
Да.
А подивіться на песика, яка такса.
Да.
О, Боже, яка вона красива.
А ми хотіли бігти, не встигли зареєструватися. Да.
Таксюня, вона їй тільки найки одягти і все, вона може побігти. Заряджена прям. От, ну ви почули, ви всі зрозуміли.
Все, ми вже виставляємо. <laughs> Пішли.
Панове.
Друзі, ну що, я сторіс про активні парки виставлю без всяких подарунків, тому що я підтримую цю ідею, ініціативу і хочу приймати тут участь, але в мене не вдається вже який раз, але нічого, все вдасться. Ще ви побачите мене на біговій доріжці, як я пробігла, о, я це зробила, о, <laughs> все попереду. А поки пішли додому і будемо монтувати сторіс, і будемо все ж таки боротися за подарунок. Ну а що? Активні парки. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.